Е, я хочу сказати, шановні, шановні, я прошу вас повернутися до дискусії, заради якої ми зібралися.
Да хоть не знаю где. Да хоть.
Ми зібралися ради того, щоб люди, які, країна, яка пережила страшенну таку ситуацію з революцією, сьогодні переживає війну, щоб вона розуміла, яким чином буде запущена економіка, яким чином вони зможуть покрити ці ціни. І що взагалі ми повинні з вами робити? Про що хочу сказати? Нам потрібен ринок. Сьогодні енергетична галузь – це може бути локомотивом нашого бюджету, її треба запустити. Вдячна всім, хто, хто говорив, що таке, що нам потрібен ринок. Що це таке сьогодні ми маємо? Для того, щоб зрозуміти, я один раз хочу розказати, що на сьогодні відбувається і чому ми ринок досі не отримали. Ми маємо стару систему, де е, держава має практично вісімдесят-дев'яносто відсотків на ринки видобування, розподілу, транспортування і постачання. Таким чином, ми з вами ринок не одна країна не будувала. Ринок – це конкуренція, це ринки розділені, тобто відділено видобування, транспортування, постачання, обмежена присутність на кожному ринку. І ти не можеш бути на всіх ринках, ти можеш бути тільки на одному ринку. Що сьогодні відбувається стосовно обленерго? Пані Юля, дуже вам вдячна. Це все правильно. Але треба розуміти, що це українські компанії. Хай нам не подобаються їх власники, але держава має всі можливості створити такі умови, щоб вони не користувалися і не вимивали державні гроші і гроші своїх громадян. Яким чином? Будь ласка, розділяйте. Третій енергопакет, про який сьогодні говорять, саме про це нам говорить, нам радить Євросоюз. Розділіть види діяльності на енергетичних ринках. Вони великі, капіталоємні. Відділіть ринок видобування, відділіть ринок транспортування, відділіть ринок постачання. Зробіть так, щоб на цих ринках не було монополістів. Обмежте їх присутність. Вони великі. Ринок видобування. Наш сьогодні власний ринок двадцять мільярдів. Правильно. Давайте зробимо, обмежимо присутність, зробимо десять відсотків присутності. Буде десять, двадцять, тридцять, сорок компаній прийде. Фахових компаній, світових, вони будуть зацікавлені. Треба, для того, щоб їх залучити, треба зробити стабільні податки. Не таку вакханалію, яку зробили з рентою, взагалі не зрозуміло, що відбувається. Всі сьогодні інвестори говорять одне: ми в Україні не зацікавлені. Всі обяви на лондонських біржах по українських компаніях видобувні, всі погані. Скорочення планів інвестицій в Україну. Чому? Вакханалія з рентами.
Це задача держави, це задача парламенту. Сьогодні надважлива. Шановні депутати, сьогодні є чотири альтернативних вже законопроекти, щоб змінити ренту. Будь ласка, не створюйте комісії не для цього. Створіть свою комісію, зберіться, розглядіть ці, ці альтернативні законопроекти і знайдіть найкращі рішення для того, щоб інвестори були зацікавлені. А краще за все, податки повинні бути справедливими і пропорційними, не дискримінаційними. Тобто вони повинні бути однаковими для всіх гравців ринку. Не повинен податок по ренті відрізнятися для приватника і для державника. Для всіх вони повинні бути однакові. Це нормально. Тоді до нас повернуться інвестори і будуть нас взагалі вважати як нормальних партнерів. Стосовно облгазів, про які так багато говорять, ще раз кажу, держава має всі повноваження для того, щоб створювати закони, правила, а всі інші їх будуть дотримуватися, гравці ринку. Що маю на увазі? Весь час обговорюється, той поганий власник, цей поганий власник. Ви чули, що в Європі власників обговорювали? Ніколи. Створіть, будь ласка, законодавство, будь ласка, для облгазів. Розділіть. Сьогодні вони монополісти на ринках обласних по розподілу, по постачанню локальними мережами, до речі, державними мережами і е, постачання безпосередньо газу населення, бюджетним організаціям, теплокомуненерго. Будь ласка, розділіть, хай вони займаються тільки транспортуванням, як в цьому займаються в всьому світі. І зробіть, що робить? Не можна розділити трубу на кусочки. Воно невигідно. Що можна зробити? Можна сказати, ти працюєш на тій території, але в корпоративній власності ти не можеш мати більше двадцяти відсотків. Нормально? Тобто буде п'ять власників одного облгазу, зробіть десять-п'ятнадцять відсотків, будь ласка, обмежуйте. І це буде конкуренція всередині таких компаній, яка взагалі прибере любу корупцію. Будуть встановлені лічильники щодо ринку постачання. Сьогодні найбільший постачальник наш НАК «Нафтогаз». Сьогодні найбільше корупції у нас саме в державних компаніях, не в приватних компаніях. Ринок видобування і постачання не розвивається саме за тому, що є монополіст, який це стримує і буде все робити, щоб ринок не народився. Що зробити? Згодна, НАК «Нафтогаз» ще в дві тисячі шостому році було рішення ер ен бе о, на ер ен бе о розглядалося, що його треба ліквідувати. Мабуть, це треба зробити вже десять років тому. Що отримає ринок? Будь ласка, держава зробила правила, обмежте присутність, зробіть конкуренцію, прийдуть постачальники. Я хочу звернутися до зали. Прийдуть постачальники до вас і поставлять вам, е, е, лічильники безкоштовно, бо це їх бізнес, вони будуть з вас зацікавлені, ви їх клієнти. Розумієте?
І не треба займатися тарифами. Нам з вами потрібен ринок, де ви можете, як у всій Європі, зайти, мати декілька постачальників або біржу, вибрати для себе умови, заключити договір і вільно купувати. А не так, що ми будемо сидіти і чекати, коли поділиться ринок, і нам скажуть, буде постачати оця компанія. Нам з вами сьогодні це не потрібно. Ще хвилиночку. Стосовно, стосовно ціни. Да, у нас затримались підвищення, на жаль, ми зруйнували багатющу галузь, ми її зруйнували практично, вона лежить. Державне падіння, чому? десять років не інвестують в видобуток. Приватні компанії інвестували. Стосовно приватних, у нас є дійсно іностранні, іноземні компанії, фахові, які інвестували кошти в цю країну, які зробили, розробили свердло-, родовище, зробили свердловини, інфраструктуру, видобувають газ. Хочу сказати, вони його з собою не в Англію, не в Америку, не в Германію не заберуть. Вони його продають на Україні і для українців, і платять податки. Треба це, я, я дуже прошу вас, щоб ви це знали і розуміли. Ще хочу сказати, стосовно ціни ринкової, нам потрібна ринкова ціна. Чому? Якщо прийдуть постачальники, поставлять лічильники, у нас з вами різниця чотири рази. Чотири рази. Будь ласка, чому ні? Нам потрібні європейські стандарти якості газу, які нам надуть якісний газ, і ми будемо знати і своє реальне споживання, і за що ми сплачуємо гроші.
Спасибо. Спасибо. Я, я прошу...
І ще одно мене, одно, останнє, це Коболєву, це Коболєву.
Ну, я не могу, ну, никто, никто. Но вы понимаете, никто ни слова не скажет.
Пану Коболєву, останнє, я хочу, пан Коболєв, да, стосовно того, що по сім двісті, як ви говорите, не одна компанія не може, не захоче продавати приватний газ населенню.
Но если пану Коболеву...
Це неправда. Ви купуєте в Укргазвидобування газ на сьогоднішній день по ціні одна тисяча п'ятсот дев'яносто гривень, а продаєте його...
Що було п'ятсот.
Е, я, ми говоримо, в мене є постанова ен ка ер е, і ви це чудово знаєте. Продаєте його по п'ять тисяч гривень. У вас є надвелика дельта сьогодні, взагалі неправомірна. Бюджет сьогодні з цієї різниці втрачає саме рентне надходження, які, е, якщо ми порахуємо на видобуток, це близько тридцяти мільярдів. І взагалі не потрібно було забирати три з половиною мільярди з пенсій наших пенсіонерів і обмежувати їх.
Вся ця дельта йде на покриття різниці між імпортованим газом і продажем імпортованого газу населенню.
Пане Коболєв, це неправда. Держава вам компенсує сорок два мільярди прямо з бюджету. Це неправда.
Це правда.
Це залишається для, це залишається в НАК «Нафтогазі».
Нам не компенсують різницю. Почитайте уважно бюджетний кодекс, нам не компенсують різницю Нафтогазу з дві тисячі, мені здається, десятого року перестали компенсувати різницю.
Неправда. Пане Коболєв, ви говорите неправду, бо вам підвищують за е, В бюджеті записано не так. Якщо ми говоримо, як записано в бюджеті, то в бюджеті записано підвищення, це влиття в ваш статутний фонд. Але він іде на покриття саме різниці.
Правильно. Він, він йде на різні речі, і не тільки на це.
Е,
Але е, ця різниця повністю віддається населенню для того, щоб компенсувати різницю між придбанням імпортованого газу, який постачається населенню, і продається.
неправда, це неправда.
Це правда.
Пожалуйста.